Доброго дня. Ми раді вас усіх бачити. У нас по часу десь п'ятдесят хвилин, година. Тому, будь ласка, будемо працювати запитання-відповідь. І до п'ятдесяти хвилин десь в нас є. Добре?
Ну, ні, не дуже, да. Прикриває. <clears throat> Ну, завтра у нас перше грудня. В дев'яносто першому році, двадцять один рік назад, тому український народ справді вирішив свою долю. Це вперше в історії України був проведений всеукраїнський референдум, на якому було поставлено одне питання, чи хочуть українці мати незалежну державу. Акт про державну незалежність був винесений на референдум. Проголосували тридцять чотири мільйони сімсот тисяч виборців за незалежність України. тридцять чотири тисячі сімсот, тридцять чотири мільйони сімсот тисяч. Там з невеличким хвостиком я округляю. Тобто більш ніж переконлива цифра дев'яносто цілих тридцять чотири сотих відсотки. Такого, ну скажімо, масштабу такого голосування і такого результату, фактично виходячи з проценту дорослого населення і позиції цього громадян України, я фактично в історії не знаю. Тому я був і залишаюсь переконаний в тому, що це справді був, було свято демократії. І думаю, що коли йдеться про, скажімо, встановлення якихось днів, День свободи, День соборності, ще, можливо, якісь дні, то, звичайно, аби українська влада і парламент, перш за все, був український, то він би назвав цей день Днем демократії. Тому що не, на Майдані було б людей чимало, але не тридцять чотири мільйони сімсот тисяч безпосередньої участі. Але я думаю, це було б, аби, бул, аби окремо був референдум, а окремо голосували за президента.
Але ті, хто приймав рішення і хто сьогодні, коли кажуть про референдум, ну, хочеш, не хочеш, треба сказати, що це ще обраний Kravchuk був першим президентом. А в нас, хочеш, не хочеш, все ж таки кожен президент вважає, що тільки він президент. Всі останні не такі. І тому, коли приймається рішення, треба завжди мати на увазі цей факт, аби не підмочити чиюсь репутацію. Я думаю, це пройде, тому що культура, цивілізація, вона так чи інакше бере верх. І врешті-решт ми е, дійдемо до рівня високої політичної культури, де буде вирішувати питання не особисто, суб'єктивно хтось, а виходячи з об'єктивних обставин, фактів, і на основі цих обставин і фактів буде прийматися обґрунтоване з усіх боків рішення. Але <clears throat> найбільшим фактом, найсерйознішою аргументацією є тридцять чотири мільйони сімсот тисяч громадян України, які проголосували за свободу і незалежність. Я вам скажу, що саме це врятувало Україну від можливих різних інсинуацій. Врятувало незалежність України. Я коли вже став народним депутатом і прийшов в парламент після президентських виборів дев'яносто четвертого року, комуністи двічі порушували питання на Верховній Раді про денонсацію Біловізьких угод, про е, незаконність прийняття акту про державну незалежність. Я тоді вже був в парламенті, я вийшов на трибуну, сказав, ви можете приймати будь-яке рішення Верховної Ради, але спочатку треба подолати думку, позицію, волю тридцяти чотирьох мільйонів сімсот тисяч українців. Якщо ви готові до цього, будь ласка. До сьогоднішнього дня ніхто не ставить питання про законність чи незаконність, тому що це скріплено волею мільйонів українців. Це дуже важливо.
Другий момент, я хочу, щоб на ньому поставити важливий акцент, полягає в тому, що в цивілізованій країні, в країні демократичній, всі рішення, які приймалися б після цього референдуму, мали б бути узгоджені з позицією референдуму, з позицією волі українського народу. На жаль, коли приймають будь-які закони, навіть Конституцію у Верховній Раді, забувають про референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, про той текст, ту волю, який висловив і затвердив український народ. Тому це є одна з причин, а може головна причина того, що відбуваються от такі речі, які засвідчують, що багато людей, політичних сил зараз знаходяться в таких роздумах, тривозі, чи є гарантія того, що українська держава буде існувати і надалі як незалежна держава. Упереджуючи можливі запитання, скажу, я був і залишаюся переконливим в тому, що Україна є, була і буде незалежною державою, що немає зараз сил, які здатні похитнути українську державу. І друге, попри критику нинішньої влади, а вона заслуговує на це, хочу всім сказати свою думку. Вважаю, що ті кроки, які робляться для зміцнення України і реформи, які започатковані, вони є одним із шляхів того, що Україна має перспективу як незалежна держава, як держава, яка може і буде йти демократичним шляхом розвитку. Наголошую, попри критику і проблеми, які сьогодні існують, вони існують і для мене. Але в корінному головному Україна живе, розвивається, і в цьому є й реальний факт. І сьогодні, саме сьогодні, напередодні референдуму, я хочу про це сказати.
Про референдум як такий. Як він готувався і чому він став для нас важливим і необхідним. Ви знаєте, що сімнадцятого березня цього ж дев'яносто першого року проводився всесоюзний референдум, на якому було поставлено, от у мене є копія бюлетня всесоюзного референдуму, значить, як він бюлетень для голосування на референдумі С С С Р семнадцатого марта тысяча девятьсот девяносто первого года. Считаете ли вы необходимым сохранение Союза Советских Социалистических Республик как обновленной федерации равноправных суверенных республик, в которой будут в полной мере гарантироваться права и свободы человека любой национальности? Оставьте один из указанных ответов, другой вычеркните. Да, нет. Бюллетень, в котором при голосовании вычеркнуты слова «да» и «нет», или не вычеркнуты оба слова, признается недействительным. Але це не все. Після цього Верховна Рада України, наша Верховна Рада, тоді вже був головою Верховної Ради, приймає таку постанову. Мабуть, ви її ще не читали, а може читали, але забули, то я вам її прочитаю. Постанова Верховної Ради Української Р С Р про проведення референдуму Українській Р С Р сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. В зв'язку з проведенням сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року загальносоюзного референдуму з питань збереження Союзу Р С Р та з метою з'ясування громадської думки населення України щодо змісту майбутнього Союзу, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки постановляє: перше. Провести сімнадцятого березня дев'яносто першого року одночасно з загальносоюзним референдумом опитування населення Української Р С Р для виявлення думки громадян щодо змісту майбутнього Союзу. Включити до бюлетеня таке формулювання питання і варіанти відповіді на нього. В лапках. Чи згодні ви з тим, що Україна має бути в складі Союзу Радянських Суверенних Держав на засадах Декларації про державний суверенітет України?
Відповіді так або ні. Другий пункт. Підготовку опитування населення Української Р С Р і зазначено питання, підрахунок поданих голосів та підведення результатів голосування покласти на дільничні окружні та Центральну республіканську комісію референдуму С Р С Р. Голова Верховної Ради України, Київ, двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Леонід Kravchuk. Зверніть увагу, в нашому питанні вже немає Союзу Радянських Соціалістичних Республік, а слово замінене Союзу Радянських Суверенних Держав, замість Радянського Союзу. Тобто, коли задають запитання, звідки взялося Ес Ен Де на Біловізькій угоді, то тут уже перший варіант цього питання. Ще один важливий момент. Звернення було до народу України. Тут погано дуже, але я спробую прочитати це звернення, воно цікаве. Шановна багатонаціональна громада землі української, настав вирішальний момент в житті України. Або вона здобуде незалежність, або назавжди залишиться колонією останньої імперії. Відкинемо сумніви, станемо до змагання за свободу і незалежність соборної України, єдиної вітчизни для українців і росіян, поляків і євреїв, білорусів і молдаван, греків і болгар, людей різних етнічних коренів, які зійшлися на одній землі під одним небом. Красиво писали. Ми розуміємо, чому багато хто побоюється виділення української України з С С Р. Десятиріччями працювала пропагандистська машина, щоб споплюжити саму ідею незалежності народів. Цілеспрямовано нав'яз-, цілеспрямовано нав'язувався синдром жаху від самої думки про окрему українську державу. Насправді ж, незалежна Україна – це Україна, зв'язана з усім світом. Це Україна в С С С Р як надійно ізольована від усього, крім імперського центру. На жаль, пропаганд-, пропаганда щодо Що, що тут?
Що велася під
Що велася під прикриттям інтернаціоналіст... інтернаціональної, інтернаціональної інтернаціоналістської демократії, не була безпідставно, була безпідставною. Багато ще людей, які
підсвідомо.
підсвідомо з,
Лякаються якихось
лякаються якихось
вигаданих
вигаданих націоналіст
національних утисків.
утисків і була і з боку українців примусової України щодо. Тобто це було звернення. У цей визначальний для батьківщини час закликаємо тебе, народе України, до зваженості і мудрості сказати рішуче ні оновленій федерації. Голосуйте проти союзного договору. Це зараз немає такого, ну скажімо, вона зараз м'яка дуже. А на той час це було дуже гостре звернення. Ще був Союз Радянських Соціалістичних Республік. Я відповідаю на запитання також можливі, чому було дев'яносто цілих тридцять чотири сотих. Тому що всі були спрямовані на одну мету – на незалежність держави. Тому люди проголосували. Не було опозиції, не було десятків партій, які часто не знають, що вони самі хочуть. Була воля українського народу. Це дуже важливо сьогодні мені зустрітись з вами. І в умовах, коли є багато сумнівів зараз у людей після виборів парламентських, нагадати про те, як вирішувалось тоді ці питання, наскільки ми були єдині в досягненні поставлених цілей. Саме єдині і саме організовані. Тому і результат був добрим. Дякую. Прошу запитання.
Шановні, підіймаємо руку, представляємося так. Давайте по черзі.
Дмитро Філюк, News двадцять чотири ю ей. Леонід Макарович, у мене два запитання. Одне про референдум, про закон про референдум, який був прийнятий нещодавно в контексті історичних подій. Як ви самі сказали, що сімнадцятого березня і першого грудня ці два референдуми, по суті, вони дали діаметрально протилежні результати. В березні, в березні люди, не пам'ятаю точно цифри, але сімдесят шість так підтримали умову збереження союзного, союзної держави Радянського Союзу, дещо в видозміненій формі.
сімдесят шість.
Після того, як прийшов Ге Ка Че Пе, після серпневих подій, на грудневому референдумі, як ви сказали, дев'яносто чотири відсотки проголосувало за незалежність України. Власне, в контексті нового закону про референдум, чи не може статися так, що політики будуть маніпулювати цими питаннями і ми можемо отримати позитивну відповідь на кшталт, чи хочете ви, наприклад, союз Білорусі, України, Казахстану, які будуть незалежні і таке все інше. Чи не буде тут маніпуляцій? І друге питання також про опитування. Періодично соці-, соціологічні фірми роблять опитування. Ми бачимо, що схід і південь України зараз набагато менше підтримують ідею незалежності, ніж було двадцять, більше як двадцять років тому. Чому так? Дякую.
Ну, власне кажучи, є загальноконституційне положення і положення міжнародних документів, що справжнім джерелом влади є український народ. І так не тільки в Україні, це в багатьох країнах світу. І тому, якщо народ джерело влади, то він має право це джерело використовувати. Тобто питання про референдум має бути записано як право людей на свою волю. Це є нормою, і Радянський Союз, я ж був тоді в числі тих, хто їздив до Москви, тоталітарна, унітарна, будь-якого випадку краще тоталітарна держава, Горбачов поставив питання про прийняття закону про, всес... про проведення референдуму. За радянських часів був закон про проведення референдуму. На запитання, навіщо цей закон, була відповідь: народ має право висловлювати свою думку і свою волю. Я задаю запитання, має право український народ? Має. Треба нам закон про референдум? Безумовно. Безумовно. Друге питання. Чи е, можна використати закон в будь-яких, скажімо, неблагородних навіть, або сумнівних, або небезпечних для України?